Конвертація валютних кредитів у гривню, себто перерахунок, здійснюватиметься за офіційним курсом на день проведення реструктуризації. Такий вихід із фінансової скрути для позичальників знайшли народні депутати, прийнявши за основу відповідний законопроект. Проте це ще не остаточна його редакція. За словами народного обранця від Рівненщини Миколи Кучерука, нині потрібно було відштовхуватись бодай від чогось, аби хоча б трохи послабити кредитний зашморг, в якому опинились позичальники.
Ми сказали, запускаємо процес в першому читанні, а далі, будь ласка, ось ви всі разом зі мною, так, з Чугунниковим, з другим, працюйте, щоб пройшла та поправка, так. Те, що ви говорили, там багато чого є, так, але цей законопроект готовив Національний банк України. І єдине, що там я зрозумів з того, що з позитива, да, це якщо, припускаємо, 12, переводять реструктуризацію, но і вам платить уже не по гривневому депозиту 26 чи 30, а 12. Та ставка, яка у вас була по валютному депозиту. Тому тут, ну, для вас, будемо говорити відкрито, все рівно я бачу чуть-чуть послаблення.
Як розповів Микола Кучерук, від знецінення гривні постраждали не лише люди, котрі свого часу отримали від банків валютні кредити, але й ті, хто збирав свої заощадження на гривневих депозитах.
Пострадали ви, але і пострадали люди, які тримали гривнові депозити. Ну, давайте будемо говорити реально. Вони тримали гривневі депозити, так, а потім став курс 8 там, чи 12, так. У нього тоді на момент покладення було стільки грошей, а потім стало набагато менше.
На думку нардепа, в тому, що країна опинилась за декілька кроків від дефолту, тобто повного знецінення державної валюти, винна виключно попередня влада. Через те Микола Кучерук закликав представників кредитного майдану ініціювати відкриття кримінальних справ проти низки колишніх і нинішніх посадовців.
Кримінальна справа проти кожного власника банку і той, хто підписував ваше це. От коли ви ці речі зробите, то повірте мені, що вони зразу підуть вам на уступки, так, і знайдуть внутрішні резерви кожного банка, да, щоб так не відбулося. Тому я те, що я вам говорю, так, я не говорю і не хочу перекласти відповідальність, ну, там, з когось на когось, я не перекладаю. Відповідальна держава, і в тому числі, що економіка падає, і в тому числі, що вибрали Януковича, бляха-муха, який обікрав повністю всю державу.
Микола Кучерук запевнив, що він буде захищати інтереси простих людей, котрі більше не в силах виплачувати валютні кредити ані в доларах, ані в гривнях. Тому він усі конструктивні поправки винесе на розгляд фракції, де вже компетентні фахівці обміркують, як їх юридично грамотно подати на розгляд Верховної Ради. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.